Добрий день! Сьогодні ми говоримо про культуру поведінки при відвідуванні культурно-розважальних закладів, а саме концертів, музичних фестивалів, дискотек. Який ваш день? Чудовий, дуже добре. Тож продовжуємо. Перша вправа – культура поведінки. Розгляньте зображення, пригадайте правила культури поведінки, дайте свої приклади. Так, на цьому зображенні ми бачимо, що під час бесіди ми повинні дивитися в очі співрозмовника та уважно його слухати. Не сміятися та не глузувати з перехожих. Поводитися чемно перед літніми людьми. Не ставити великих сумок на стіл. Під час того, як ви йдете до свого місця, йдемо обличчям до глядачів. У піцерії не сьорбаєм та не плямкаєм. Сьогодні ми продовжимо говорити про культуру поведінки у культурно-розважальних закладах. Розгляньте фото, що його об'єднує, а що відрізняє. Так, об'єднує музика, а відрізняє те, що вони виконуються у різній аудиторії, тобто концертах або дискотеки. Як поводити себе на концерті? Перше. Завчасно подумайте, як одягнутися. Намагайтеся обрати такий одяг, щоб на вас було приємно дивитися, але щоб він був доречним. Враховуйте, який саме буде концерт, які у вас будуть місця – партер або фан-зона. Спізнюватися на концерти не можна. Якщо все ж таки спізнилися, ніколи не заходьте до зали, навіть навшпиньках чи по-пластунськи, поки не розпочнуться аплодисменти. Не беріть з собою багато речей, можливо, вам знадобиться тільки вхідний квиток, гроші для програмки чи буфету та ключі від квартири. Саме головне на концерті – музика, тому основний принцип вашої присутності в залі – якнайменше звуків. Поставте телефон у режим в літаку. Постарайтеся не використовувати сильні парфуми та вживати перед концертом гостро пахучу їжу.
Ніколи не аплодуйте між частинами великого твору. Аплодисменти – це єдиний допустимий спосіб висловлення твого захоплення грою музикантів. Також не варто ділитися своїми враженнями з сусідами під час виступу. Не знімайте фото-відео на телефон, якщо не можна подолати бажання зняти неякісне фото-відео, завчасно вимкніть ліхтарик і прибери яскравість екрану до мінімуму. Якщо концерт сидячий, залишайся на місці чи танцюй на проходах, де ти не будеш заважати іншим. Людям, котрі мають довге волосся, краще зробити зачіску, яка не буде заважати оточуючим. Як поводити себе на дискотеці? Подбайте про те, щоб у вас був зручний одяг, адже ви будете активно танцювати, тому віддавайте перевагу одягу, в якому буде можливість вільно рухатися. Танцюйте тільки при цьому не штовхайтеся, не наступайте на ноги іншим, поважайте оточуючих. Не слід вживати напої або їжу на танцполі. Категорично забороняється курити у натовпі. Якщо хочете потанцювати з кимось, слід запитати, чи не проти людина з вами танцювати. Не можна чіпати людей, тобто обіймати, брати за руку тощо, без їх дозволу. А зараз давайте виконаємо вправу, яка називається «Правда чи ні?». Прочитайте, будь ласка, твердження, подумайте, які з них правдиві, а які хибні, та запишіть у зошит. За схематичними картинками складіть правила поведінки на дискотеці з опорою на них та запишіть у зошит. І остання вправа – мікрофон. Продовжіть, будь ласка, речення. Цей урок допоміг мені усвідомити. Ознайомлення з правилами культури поведінки дало мені. Найцікавішим на уроці для мене було.
З уроку я взяв або взяла для себе. Дякую за співпрацю. Бережіть себе та рідних. До нової зустрічі!